тридцять п'ятий день від повного сходження картоплі сорту Рів'єра. Ми пережили з вами два приморозки, і саме час зараз подивитись, що ж там є. Ну що ж, з Богом. Іди сюди. Отак, щоб тебе всі бачили. Так, уже бачу просто перфекто результат. Так, одна, дві. Так, надіюсь, сюди отак буду класти. Давайте зараз тут перевіримо, що нічого нема. Так, наче все, нічого більше нема. Так. Мисочку видно нашу. Поїхали. Акуратно розбираємо. Так, так, так. Коли перший раз копаєш картоплю, це як лотерея. Таке враження, наче монетою стираєш лотерейний білет. Так. Ну що ж, бачимо. Так, оце у нас така була картоплинка. Так, тут більше нічого. Столони, столони рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, одинадцять, ну таких більш-менш одинадцять столонів, є ще зав'язі. Ми бачимо, тобто картоплі рости ще до повного дозрівання приблизно два тижні. Ну, ще ця картоплинка має шанси підрости. Ну, копнемо ще один кущ. Теж акуратно його сюди витягнемо. Перевіряємо відразу. Нічого нема. Так. Так, есть. Так.
Гарна картопля. Як на цей час, тридцять п'ятий день після повного сходження, це доволі таки, я вам скажу, непогано. Як на тридцять п'ятий день, то доволі таки непогано. Гарні екземпляри, картоплі ще рости близько двох тижнів. Дуже гарна картопля, мені подобається.